Друзі, клювання з ближньої точки. На фідер, звісно, відчуття шалені, тому що дивіться на вудлище, як воно прогинається. Був дуже бадьорий паровоз. На цей фідер я поставив макуху. Но це не макушатник, це я зробив на минулих рибалках свій такий в стилі спорт. З одним гачком. Зараз вам покажу. І ось. Бачите, на нього щось клюнуло. Зараз побачимо, хто це. Ну, це не така важка риба, як була, але паровозила вона добре. Паличка така. Ох, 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 хоче втікти. Але фідер дуже класно гасить ці ривки. 3,60. Дивіться, дивіться. Мале, дурне, бачите, що робить. Піднімемо його доверху. Ну, не такий він уже і маленький, але піднімайся наверх. Ось він. Ой, файно як! Оце клас! Да, я думав, що це геть тузик, ну. Хорошенький. Опа, Джон! Ви бачите? Класна зеркалочка. Гарненька. Зараз ми її.